Я вас вітаю. Це відео створене для ознайомлення глядачів з модом BLT для Bannerlord. Відео гайд для того, щоб зрозуміти, як грати і що робити. Приємного перегляду. Така трішки ремарочка. Година ночі, я це дороблю, в самому кінці пишу початок, я дуже сильно втомився. Коли монтував, взагалі забув, що це гайд, іноді там повставляв чуть-чуть мемів, тому я думаю, вам сподобається. Почнемо з того, як створити героя. Ми пишемо знак оклику «Герой». Після цього ми відправляємо його в чат і бачимо повідомлення від боту про те, що герой створений, і те, що в нього є на руках 1000 голди. Ну і зараз подивимось, якого героя ми створили. В нас вийшов отакий на рандомі чувачок. Я можу його редагувати за власним бажанням. У мене є тут пресети, ось ми один завантажуємо. Виглядає він так ось так. Такий гарний чолов'яга. Ну і зараз на цьому гігатюбіку ми пройдемо весь гайд. Далі нам потрібно розібратися, що таке тіри і що таке класи. За замовчуванням кожен глядач після створення персонажа має клас піхотинця першого тіру. Що таке тір? Це, можна сказати, рівень обладунків та зброї, який вимірюється від 1 до 6, де 1 має мінімальне значення, а 6 максимальне. На картинці ви можете бачити приклад різних тірів броні та зброї, де навіть просто оглядаючи її, ви бачите різницю візуально. Різниця в тому, що кращий тір за попередній має плюси в тому, що речі стають ефективнішими та легшими, зброя наносить більше шкоди та стає швидшою, обладунки вже не такі важкі та мають кращий захист, щити легші та мають більший запас міцності, а коні стають витривальшими та спритнішими. Також треба додати, що не тільки купівлею кращого тіру можна поліпшити собі речі, це можна зробити за допомогою отримання досягнень або, наприклад, вигравши турнір, де є нагорода у вигляді рандомної речі. Як працює отримання окремих речей на вже існуючі тіри? Наприклад, у вас персонаж тільки створений, має тір перші речі, і тут на турнірі він виграє тір 3 шолом, який набагато краще, ніж той, що в нього був. Новий шолом автоматично заміняється на кращий, а деякі уважні глядачі можуть подумати, а що буде, якщо я виграв тір 3 шолом і зараз куплю собі наступний тір 2 сет на свого піхотинця. Чи зміниться мій тір 3 шолом на гірший? Відповідь ні, не заміниться. Мод бачить, що ви вже маєте шолом краще, ніж за той, що придбали, та не замінить його. Далі перейдемо вже до більш цікавого, розберемо існуючі класи і те, яким може стати ваш персонаж в цьому світі. Але перед цим треба трішки додати, що додаткова зброя в класі не просто так. В грі використовують додатковий мод на реалістичну битву, де у вашого персонажа з рук можуть вибити зброю та щит. Тому додаткова зброя буде гарним варіантом для тих, хто постійно знаходиться в ближній битві.
І так, почнемо з класу піхотинець. Піхотинець має одноручний спис проти кавалерії, одноручний меч для ближнього бою та має два щити, один з яких запасний буде постійно пасивно захищати спину. Наступні у нас лучники. Тут все в принципі банально. Лук, два колчана стріл та одноручний меч. Особливість класу в тому, що лучники мій улюблений клас, тому вони часто займають найвигідніші позиції в битві. Далі важкий лучник. Відрізняється тільки тим, що носить дворучну сокиру. Додає більшу вагу, але персонаж в ближньому бою буде приносити більше користі. Далі арбалетчик. Має арбалета, дві пачки болтів та одноручного меча. Перезарядка арбалету виконується набагато довше, ніж у лука, але має кращу пробивну силу та дальність пострілу. Важкий арбалетчик. Має все те саме, що і попередній, тільки в нього дворучний меч замість одноручного. Ще є кавалерист. Має коня, спис, щит, метальні списи та одноручний меч. Кінь разом з поліпшенням тіру також прокачується. Далі більш цікавіше, важкий піхотинець має два дворучних меча, один основний, інший запасний і дві пачки метальних списів. Ну і останній у нас це берсерк, дворучна сокира, щит з одноручною сокирою та пачка метальних топорів. З цим розібрались. Продовжуємо. Як тепер нам змінити нашого дефолтного тір 1 піхотинця на тір 1 лучника? Для цього нам потрібно прописати в чат знак оклику клас та додати назву класу. У нас це лучник. Якщо ви не знаєте назву класу, ви можете просто написати знак оклику клас, який покаже вам список класів, які є. Повідомлення в чаті дає зрозуміти, що ми маємо всього 1000 золота з 4000 потрібних, тому наша наступна задача отримати ці гроші. Далі ви спостерігаєте за стрімом. Коли я буду вступати в битву та спавнитись на бойовому полі, ви повинні протиснути нагороду в битву, щоб доєднатись до мене. Або протиснути зрада, якщо вважаєте, що цю битву не перемогти та доєднатись до противників. Але зауважу, якщо ви програєте в битві, у вас з рахунку зніметься 300 золота, а за перемогу дають 400. Також в грі за кожного вбитого є грошова винагорода. Також ви отримуєте винагороду за серію вбивств, які дають багато грошей та досвіду. Ось я вступив в бій, протискаємо ревард в битву та бачимо, як спавниться наш персонаж на полі битви, готовий до наказів. Далі просто спостерігаємо, що він буде робити і скільки фрагів він зробить за цю битву. Ну, я вам заспойлерю, в цій битві в нього не вийшло нічого особливого, окрім того, що він натанкував, зробив декілька ударів, добре, що не помер. І на цьому битва закінчилась, тому він отримав всього 400 золота. Наступну битву показувати не буду, тому що вона ідентична до цієї. Ніяк не вийшло зробити фрагу, також він танкував, бив набагато частіше, але трошки не повезло.
Ну і вже в третій битві йому повезло трошки більше. Цього разу він вірвався в саму драку, зробив удар, не вбив. Ще один удар, не вбив. Удар в голову, його фраг, плюс гроші. І серія вбивств з двох ударів відправляє цього чувака спать без голови. Як бачимо, гра нарахувала йому два фрага, і він отримує додаткову експу та золото. Як бачите, в статистиці написано, що ми виграли 3 битви і отримали 1200 голди. Тепер ми перевіряємо своє золото, пишемо золото. І у нас 2970 золота. Це плюс те, яке ми отримали за переможених ворогів. Для зміни класу нам все ще не вистачає грошей, тому йдемо випробувати удачу на турнірі. За допомогою реварду ми реєструємось на турнірі та зараз будемо слідкувати за нашими успіхами. Кожен пройдений раунд дає нам додаткові гроші, тому для нас це гарний варіант заробити останню 1000 золота. Цей турнір згенерував раунди формату 1 на 1, тому полягатись на тімейтів не будемо, все буде залежати від індивідуальних навичок учасників. Так, і в нас тут перший раунд. Доволі, доволі легко він його проходить. Так, і в нас тут наступний раунд. Ну, але тут ми зараз швиденько отак от. Раз, два, бам. Ну і, в принципі, зараз у нас полуфінал бам. І тепер фінал бам.
Перемога буде 15 травня, пес Патрон, Байрактар!
Далі оверлей моду показує, що ми виконали ачівку «Кращий серед гірших» за перемогу в турнірі та отримали лускаті наплічні щитки. Та за перемогу в турнірі отримали одноручний меч палаш та 5000 золота, плюс додаткове золото за пройдені всі раунди. Знову перевіряємо гроші командою знак оклику золото і вже бачимо, що заробили більше, ніж потрібно. Наступна наша команда знак оклику клас лучник. Відправляємо. Чат-бот повідомляє, що клас успішно змінено. Перевіряємо персонажа, і тепер, як бачимо, він носить лук, також на ньому лускатний нашийник, який він отримав за допомогою досягнення. Можна помітити, що меч теж змінився, це той палаш, який виграв на турнірі. І далі в нас перевірка боєм. Вступаємо знову в битву і отримуємо кольчугу, виконавши досягнення «Собачий хвіст», яке видається тим глядачам, які постійно заходять на бік стрімера. Як бачимо, наш кімнатний тюбік вчиться стріляти з лука, бо в нього навичка мінімального рівня. Але нічого страшного, пару битв і буде з нього Леголас. Наступний етап – це підняти тір наших речей. Для цього йдемо на турнір, рігаємось. Абсолютно магічно чаклунським образом скіпаємо всі раунди до самого фіналу.
Ставимо на себе гроші за допомогою команди знак оклику ставка, вибираємо колір команди Red або Blue, в нашому випадку Blue. Добавляємо суму, ставимо 500, наприклад. Далі простенький фінал, натягнули стрілу, отримали таку саму голову, програли 500. Перевіряємо гроші, в нас вистачає через те, що ми дійшли до фіналу, пишемо команду знак оклику tier, бачимо повідомлення про апгрейд, дивимось на нашого круасана, бачимо, що людинка серйозна, отримала tier 2. Далі, тепер коли ми знаємо, як одягнути персонажа, прийшов час з вами розібратися, як його все-таки прокачати. Для початку я вам розповім, що таке майстерність. Рівень майстерності відображає твій скіл в цифрах, кажучи простими словами. Зараз на прикладі відео я покажу, як різниця майстерності впливає на хід битви. Умови тесту. Два персонажі з одинаковою зброєю будуть битись один проти одного. Той, що ліворуч, має 50 майстерності одноручною зброєю та 50 майстерності атлетики. Той, що праворуч, має 100 майстерності одноручною зброєю та 100 атлетики. Як бачимо, той тюбік, що має рівень майстерності ниже, б'є незграбно та повільно і в кінці помирає. Тепер я тюбіку, той, що програв, майстерність підняв з 50 на 200, атлетики і одноручного. Як бачите, він з легкістю перемагає в битві, його удари стають чіткими, швидкими. Тому не тільки гарні обладунки та зброя допоможуть перемагати вашому персонажі в битві. Далі, тепер треба розібратись, як за зароблені гроші качати цю майстерність. Для цього треба розібратись, що таке бали фокусу. Бали фокусу – це додатковий буст прокачки майстерності. Коли ти витрачаєш фокусні очки на конкретну навичку, вона росте швидше за допомогою збільшого множника досвіду. Без фокусу теж можна отримувати досвід, але він не буде додаватись так добре, бо множник буде дуже низьким. Простими словами, гарний фокус – це прокачка персонажа, x10, а поганий фокус x1. Ось вам список команд. Всі команди будуть в текстовому вигляді в телеграмі, посилання під відео. І зараз я покажу, як вони працюють. По прикладу одноручної зброї. Пишемо знак оклику, фокус, нижнє підкреслення обов'язково, одноручне, Бачимо, у нас з'являється плюс до фокусу. Качаємо так до 5. Фокус максимальний, далі потрібно туди додавати досвід. Пишемо знак оклику досвід, нижнє підкреслення, одноручне. І бачимо в чаті, наскільки зросла майстерність. Чим нижча майстерність, тим простіше вона качається. Максимальна майстерність 330. Які розцінки на це все? Додати один фокусу – це 500 золота, і одна прокачка досвіду також 500 золота. Щодо донатів та прокачок за гроші. В теорії я можу передати гроші гравцям, але, скоріш за все, я це реалізую на наступному зборі ЗСУ. Також сам мод має функцію, яка в мене включена. Всі глядачі, які підписались платною підпискою на Твічі, мають декілька відсотків бонусу до всіх рівнів майстерності. Це не прям великий буст, але декілька відсотків можуть інколи і допомогти. Ну що, наскільки міг, настільки детально пояснив, старався без води. Ті, хто знайомий з механіками Баннерлорду, зрозуміють, що цей гайд просто поверхня можливостей гри. Але за допомогою нього новачки зможуть отримати мінімальну базу для початку гри. Якщо виникли питання, можете писати в коментарі, я відповім, але краще вже на твічі. До речі, про стріми. Підписуйтесь на Twitch, щоб не пропустити інтерактивний стрім по Баннерлорду. Посилання буде внизу під відео. Далі також підписуйтесь на Телеграм, щоб слідкувати за стрімами. Я буду анонсувати, коли вони будуть. Також, якщо буду робити оновлення моду, про них я буду писати саме в Телеграм. Бо на кожне оновлення робити відео я взагалі не збираюсь. Також дотримуйтесь правил чату на Твічі. Нагадую, спілкування в чаті російською абсолютно заборонене. Все, я втомився. До зустрічі на полі битви і слава Песпатронії.